Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже 31 відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфелю. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як HNT, WIF, Pepe та Render. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні 69. Виріс на 4 пункти в порівнянні з минулим тижнем, і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Але на цьому тижні на фоні проливу BITCOIN до 57 тисяч індикатор вперше за тривалий час приходив навіть в зону страху. Індикатор альткоін сезону на рівні 41. Виріс на 2 пункти в порівнянні з минулим тижнем, зараз ще не альткоін сезон за індексом альткоін Season. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. Першу половину тижня BITCOIN показував сильне падіння. Ціна доходила до 56 500, а вже в другій половині тижня ціна повернулася вище 60 тисяч. Вчора BITCOIN зміг пробити трендову лінію жовтого кольору на зниження. І сьогодні потрібно втриматися вище неї. А найкращим варіантом було б повернутися назад вище зеленої трендової лінії приблизно на рівні 66 500, повністю при цьому поглинувши дане падіння. Зараз ціна BITCOIN сильно корелює з фондовим ринком. Тому якщо завтра з відкриттям торгів на фондовому ринку S&P 500 продовжить ріст, то й BITCOIN також, думаю, буде рости. 0,5 рівень по Fibonacci ми вже протестували і відскочили від нього. Технічно шанси на те, що 56 500 було дном даної корекції, більші. Опосередковано на це вказує й те, що індикатор страху і жадібності дійшов в зону страху. Але пролитися на якихось негативних новинах і протестувати ще раз 56 тисяч або навіть 52 тисячі, звичайно, можемо. По стохастик RSI на даному відскоку ціни ми досить швидко майже дійшли до зони перекупленості, але певний запас для росту ще є. По MACD сигнал на ріст і запас для росту по даному індикатору більший. Домінація BITCOIN спочатку падала, і альткоїни при цьому показали непоганий відскок цін. Але дійшовши до глобальної трендової лінії росту синього кольору, відскочила і знову почала рости. Також домінація пробила трендову лінію на зниження жовтого кольору, зараз показники на рівні 55. Я аналізую графік BITCOIN з технічної точки зору, але зараз дуже високий ризик появи негативних фундаментальних новин, які можуть повністю нівелювати весь технічний аналіз. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися 10 різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні.
З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде 2 відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку 50% на доступ до VIP-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео. На цьому тижні змін з портфелем майже немає. В принципі, я завершив зменшення кількості монет і найближчий час докупати нових монет чи продавати якихось з наявних монет в портфелі не планую. Єдина зміна з портфелем, я вирішив ребалансувати монету MEMA в Chia $120, STG $50, LDO $50, Rune $50 та Manda $50. Зробив я це перед значними розлоками даної монети, побоюючись сильного зниження ціни. Через певний час я планую повернутися до інвестування в монету MEME. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував 5 монет: AMX, Prime, Tao, Aptos та TIA. Давайте розглянемо графіки даних монет.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення.
Перший графік монети AMX. Всі альткоїни зараз знаходяться в сильній корекції, навіть попри певний відскок цін в останні дні. Від свого локального піку монета AMX знизилась на 41%, від свого дна відросла на 480%. Найближча зона супротиву знаходиться на 2 доларах 50 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 1 доларі 78 центах. Наступний графік монета Aptos. Дану монету я докупував і минулого тижня. Зараз ціна знаходиться майже на тих самих значеннях. Від свого локального піку монета знизилась на 53%, від свого дна відросла на 92%. Найближча зона супротиву знаходиться на 10 доларах 45 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 7 доларах 80 центах. Наступний графік монета TIA. Також купував дану монету і минулого тижня. За цей тиждень монета ще трохи знизилась в ціні. Від свого локального піку знизилась на 53%, від свого дна відросла на 336%. Найближча зона супротиву знаходиться на 12 доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на 8 доларах 75 центах. Наступний графік монета Tao. За останні дні ціна дещо відросла після сильної корекції. Від свого локального піку монета знизилась на 42%, від свого дна відросла на 817%.
Найближча зона супротиву знаходиться на 475 доларах, найближча зона підтримки знаходиться на 354 доларах. І останній графік монета Prime. Дана монета поєднує в собі дві хайпових сфери – штучного інтелекту та ігрової індустрії. Від свого локального піку монета знизилась на 37%, від свого дна відросла аж на 1450%. Найближча зона супротиву знаходиться на 20 доларах 80 центах. Найближча зона підтримки знаходиться на 16 доларах 80 центах. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиції у монету AMX збільшуються до 140 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 100%. Під термінами просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Aptos збільшується до 200 доларів і, враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 128%. Інвестиція в монету TIA збільшується до 310 доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить 23%. Інвестиція в монету TAO збільшується до 575 доларів, просадка 17%. І інвестиції в монету Prime збільшиться до 300 доларів, прибуток 3%. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень зменшився з 39,8% до 36,6%. Давайте поглянемо на топ-5 монет за цей тиждень. Це такі монети, як Akash плюс 9%, Render плюс 8,6%, AXL плюс 8%, Chia плюс 7,5% та AVAX плюс 7,3%. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.